О, моя перша прогулянка червоною доріжкою. Так захоплююче. Привіт, люди.
Скажи щось, Барбі.
Позуй для нас, будь ласка. Як пройшов твій перший день?
Кого ти хвилюєш, Барбі?
Що відбувається?
Візьми камеру, Барбі. Я хочу зробити селфі з тобою. Барбі, Барбі, Барбі. Я більше не можу тримати. Так, Барбі. О Боже, я тебе люблю.
Що вони роблять?
Вона така красива. Я теж. Привіт.
Треба вибиратися звідси.
Де я? О, Боже. Га? Хто це?
Ти ж Барбі, так? Схожість неймовірна.
Так, я. Але я не можу впоратися з реальним світом.
Я допоможу тобі. Справді? Так. О Боже! О Боже! Вони божевільні! Я у відчаї! Що завгодно! Барбі! Вона тікає! Мої нові роликові ковзани Барбі. Гей, де вони? Гей!
Вибач, мені терміново потрібно це позичити. Побачимось.
Ой-ой! Ой, хтось, допоможіть мені. Барбі! Так, так. Вони вже пішли? Реальний світ жахливий. Привіт! Гей, ти вкрала мою... Ти Барбі? Схоже, так.
Бідна дівчина.
Я сумую за країною Барбі. Не хвилюйся, я допоможу тобі. Гаразд, гаразд. Це фотографії мене. Це трохи моторошно.
Я просто відданий фанат і, можливо, трохи одержимий. Я їх приберу. Не хочу бути незграбним.
О, що відбувається? Мені потрібні розваги.
О, термінові новини. Барбі зникла. Термінові новини. Востаннє її бачили біля басейну. Працюємо над... О, привіт, мамо.
І ми знайдемо її.
Катастрофа. О, Боже! Оу!
Хто це?
Це Кен. Ох, я не хочу з ним говорити. Ти поговори з ним.
Розмовляю з Кеном. Привіт, Кен.
Барбі, де ти?
Це не твоя справа! Іди геть, я тебе ненавиджу. До побачення.
Ох, ці дівчата.
Я голодний. Мені потрібна їжа. О, сідай тут, а я принесу тобі їжу. О, я люблю свіже молоко вранці. Ах, це так освіжає.
Що? Ляльки, ось ваша їжа. Одна для тебе, одна для мене, і одну ми поділимо. Смачна піца. Я навчу тебе.
Відкрий рот.
Тепер відкуси. Ось так.
Отже, що далі?
Я маю робити все за тебе?
Так, будь ласка.
Добре. Жуй ось так. То тобі подобається?
Я люблю це. Ніколи не думав, що піца така чудова. Я хочу ще, ще, ще. Я люблю тебе, піца. Я хочу одружитися з тобою.
Це дивно.
Гаразд. Давайте візьмемо ще. О, де це? Ага, знайшов. Цікава піца. Ну, гаразд. Привіт, дівчата! Горить! Горить!
Вау!
О, вау! Курка ідеально приготована. Дякую, дівчата. Бувайте!
Ой.
Ой.
Ой, замовкни.
Вже ранок. О, прокидайся, Майя.
Доброго ранку, Світа. Доброго ранку, Майя.
Доброго ранку. Давай готуватися до школи.
О, який сьогодні прекрасний день.
Третій раз щасливий.
Ага, час чистити зуби. Це так просто.
Я сумую за своїм ліжком.
Ранковий душ освіжає.
О, моя сумка.
І сумка.
Ходімо, га?
Гей, я йду з тобою.
Я готовий.
Але на цих підборах і в цій сукні, і з цією маленькою сумочкою.
Вау!
Ну, це катастрофа. Ні, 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 ти маєш переодягнутися. Давай.
Гаразд. Який обрати? О, цей. Виглядає ідеально, га? Що ти думаєш?
Ні.
Ну, гаразд. Як щодо цього?
Ні.
А цей? Ні. О, а як щодо цього? Ех, грубо. Майя!
Ой, любий. Просто одягни це.
О, виглядає досить шикарно.
Чогось не вистачає.
Мені подобається.
Тобі потрібні аксесуари для волосся.
Ой.
А якісь милі окуляри. Ага, але все ще чогось не вистачає. О, так! Це завершить веселий образ ідеально. О, ще одна річ.
Ой.
Всі переплутані речі повинні зникнути. Давайте змінити на щось зручне. Ой, гострі носки повинні зникнути.
Будь обережний, не зламай мені пальці на ногах.
Це набагато краще.
О Боже, тепер у мене плоскостопість.
Так, ти можеш це зробити, Барбі. О.
Не списуйте на цьому тесті, діти. Будуть наслідки.
Вибачте, пане Джеймс, ми запізнімося на урок.
Іди на своє місце.
Гаразд. О, це було близько. Барбі? О, ні.
Привіт, Кен.
Кен? Іди на свою авто.
Добре. Привіт, Кен.
Я не Кен. Ти виглядаєш як Барбі.
Привіт, Барбі! О, ні, я не можу це зупинити.
Я бачу деяку цікаву схожість тут.
Ах, ти кажеш?
Мені потрібно ще раз подивитися в окуляри.
О, вона не така гарна. Вона не Барбі.
Радий, що ти вирішив. О, зачекай хвилинку. О, це. Знак Барбі. Ніби неможливо, але ж усе можливо, правда? О, Боже, це справді знак Барбі?
О, вона Барбі. Ой, вау.
Так я. Треба йти зараз.
Іди, Люба, вона жартує. Добре.
Женися за мною. Так, привіт, зачекай.
Га? Куди ти зібрався? Я піду першим.
Поїхали!
Бувай.
Поспішай, Барбі!
Сюди, Барбі.
Це зрозуміло?
А? Ось вона!
Заходь туди.
О, гаразд. Не найкраща ідея.
Іде, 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 Барбі. Ой, давай.
Свята матінка.
Ой, я пітнію, Барбі.
Подивись на неї. Барбі, іди сюди. Ой.
Я більше не хочу бути Барбі.
Але чому? Це весело.
Справді? Це весело? Ну, якщо ти так кажеш, чому б тобі самій не перетворитися на Барбі? У мене є ідея.
Мені вже подобається.
Почни з туфлі. Бібіді бобіді бу.
Так, черевик на місці. Чудово, тепер покажи мені ходу.
Так.
Ти в порядку? Ти виглядаєш чудово.
Справді?
Дозволь мені допомогти тобі.
Гаразд.
О, вау! Барбі, Барбі, дозволь мені увійти до тебе, будь ласка. Як ти? Де ти була? Продовжуй, все гаразд.
Але тут багато людей. Ой, о, я не можу це зробити.
Усе це, щоб покататися на Барбі.
Чи можете ви мені допомогти, будь ласка?
О! Це вірусний матеріал.
Їм це сподобається.
Ой, як грубо. О, дозволь мені допомогти тобі. Ходімо.
Це обурливо.
Зачекай. Злі люди.
О, вона жартує з мене. Хто ми?
Ви не можете так робити з людьми. Обережно! Ти теж? Ні, зупинись. Гей, відійди. Ти думаєш, вони забудуть про це?
Я не знаю.
Ми ніколи не забудемо про це, Барбі.
Звісно, ні.